Фенікс, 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 Фенікс. Пам'ятай, це не кінець, це старт. Ранок гіркий, очі червоні, сни, як уламки, сиплються в долоні. Кажуть, упала, та я ще в польоті, просто летіла над власною болю. Лід під ногами, місто мовчить, горло дере цей невимовний крик. Я падаю вниз, але тримаю ритм, бо знаю, для зльоту потрібен цей схил. Фенікс, пам'ятай, ти вийдеш із попелу, дим з очей, з грудей, та ти встанеш знову, нехай обвалився світ, наче старий бетон. Фенікс, піднімайся, твій вогонь живе в тобі. Вони шептали все, не вставай, ліпили ярлики, мов дешевий зайвий хай. Та я не статистика їхніх поразок, я їхній кошмар, який вчиться літай. Шрами на шкірі, це мапи доріг, де я вмирала вчора, щоб жити на всіх. Сльози солоні змішалися з пилом, я витру обличчя й піду по вершинах. Фенікс, пам'ятай, ти вийдеш із попелу, дим з очей, з грудей, та ти встанеш знов, нехай обвалився світ, наче старий бетон. Фенікс, піднімайся, твій вогонь живе в тобі. Попіл на вії, та в серці жар. Кожен мій петіний крик — це майбутній старт. Хто мене ховав, хай тепер тіка, бо з кожним ударом я тільки міцніша. Фенікс, пам'ятай, ти вийдеш із попелу, дим з очей, з грудей, та ти встанеш знов, нехай обвалився світ, наче старий бетон. Фенікс, піднімайся, твій вогонь живе в тобі.